Сьогодні розкажу вам, як класично пожарити стейк, щоб він був соковитим. От. Для цього ну, по класиці вибирають яловичину, телятину з якоюсь е, певною ступіню мармуровості. Ну, мармуровість це такі прожилки жирові, які присутні. Де в деяких країнах спеціально вирощують. Таких е, тварин для, для цих стейків. От, тому вони можуть бути дорогі. Ну, в, наш, в нашій країні, в наших умовах, от, можна знайти гарний, гарну частину телятини, оце в даному випадку філейна ніжна частинка от, телятини. Будемо з нею готувати. Наші Стейки стейки можна зробити із свинини, але у свинини є одна тільки ступінь прожарки, вона жирна, а у телятини, яловичини може бути три стадії прожарки. Ну, будемо робити медіум прожарку, бо не всі люблять м'ясо запечатане з двох сторін. А всередині ще е, з домішками крові. От, є такі е, у нас споживачі, які люблять таку прожарку. Е, інші люблять, щоб він був зажарений повністю, іначе ще й підсушений. От, але він тоді втрачає свою соковитість. От, тому на даному етапі ми будемо робити медіум прожарку. І що треба зробити? Перш після вибору правильного м'яса треба тепер правильно його порізати. На, на товщину, товщина стейка повинна бути ну, десь в палець сантиметр, півтора, не менше. Бо якщо буде менше, він буде тоді сухий, не соковитий. От. Що ще можна сказати? Його деякі підсолюють. В процесі жарки або в кінці. От. Але я вважаю, що його треба от зараз дрібною сіллю ми підсолили от, з двох боків. А тоді от я викладаю його, з, одною, з одного боку спеції додаю і от тако складаю в стопочку. Складаємо в стопочку, він повинен півгодинки він... Набереться трохи сок, пусти, промаринується. От. Тоді тим, тим часом ми готуємо е, петельню, суху петельню, бажано чугунну, ну, в кого яка є, о, і масло туди олії не додаємо. А будемо робити так. Спочатку зма змастимо його е, е, якоюсь там пензликом кулінарним, Змастимо саме м'ясо. Оливковою олією. От. І тоді е, е, на суху петельню викладаємо на, на нагріту гарну петельню, викладаємо і обжарюємо по одній хвилині е, з кожної сторони для того, щоб м'ясо тут запечаталося з двох сторон і було соковите е, внутрі. І тоді е, е, ступінь обжарки медіум, вона Десь 2,5 хвилини на кожній стороні. Коли ви запечатали, вже, то ви можете тоді розтопити, додати вже вершкового масла і дожарювати його з кожної сторони, дожарювати по 2,5 хвилинки з кожної сторони на вершковому маслі. От, а тоді виключайте більше, не пережарюйте, бо буде вже не соковитий такий. Це якраз і буде медіум. Стан, стадія така. От дуже вона смачна, всім подобається. Тоді його можна завернути ще там у фольгу чи кудись, щоб він трошки доходив, щоб м'ясо відпочило перед подачею, воно ще доготовується. От, тоді у вас будуть соковиті, смачні, класичні, стейки. Бажаю всім здоров'я, смачного!